Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. На днях з'явилися цікаві новини, які будуть корисні для людей, які беруть участь у проєкті TapSwap. Розробники цього проєкту зробили досить таки вагомі заяви, включаючи інформацію, яка стосується лістингу монети. Тому у цьому відео я хотів би розповісти, про що говорили розробники, якого числа можна очікувати лістинг монети та на якій біржі це відбудеться, та розберу їх інші цікаві заяви. Тож починаємо. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, перше питання, на яке відповіли розробники, чому вони вирішили змінити блокчейн. Відомо, що на початку TapSwap знаходився на блокчейні Solana, що дало йому перевагу серед інших конкурентів і зміцнило позицію у цій сфері. Однак у процесі розробки цього боту результати перевершили їх очікування, і вони вирішили переглянути свій вибір блокчейна. Враховуючи, що програма заснована на Telegram, то блокчейн TON виявився найбільш підходящим, що дозволило реалізувати повний потенціал даного продукту. Чуйність та ретельна підтримка фонду TON підтвердили рішення, зробивши TON найбільш логічним вибором для забезпечення кращого досвіду користувачів. Друге запитання, на яке відповіли розробники, чому вони вирішили зробити можливість платного просування в цій грі. На початку, коли я записував відео про цей криптобот, можливість заробляти токени міг кожен і, що варто зауважити, без жодних вкладень. Тобто, хто вирішував спробувати для себе цей проект, нічого не втрачав, тому й знаходився на одному рівні з іншими користувачами. Однак, розробка та підтримка інфраструктури вимагають значних витрат. Додаткові етапи розвитку проекту вимагають роботи розробника, випуску токенів та забезпечення ліквідності. Тому на обмежений період було введено платну функцію. Цей платіж є добровільним і дозволяє користувачам, які пізніше приєдналися, збільшити свій баланс. Ці платежі також свідчать про те, що спільнота вірить у успіх проекту, що значно покращує позицію у перемовинах з потенційними партнерами та може відіграти ключову роль у майбутньому успіху проекту. На мою думку, ця функція, котру було запроваджено, виглядає досить таки дивно. Дійсно, кожному проекту потрібні кошти на розвиток, але роблячи це за допомогою функцій, які дають змогу іншим швидко отримати, по суті, повітря, виглядає досить таки ненадійно. Також розробники зробили заяву, що токеноміка проекту майже готова. Токеноміка майже завершена, але є багато рухомих частин, включаючи постійне спілкування з кількома біржами та платформами. Через ці динамічні зміни та нещодавні події у проєкті розробники змушені були внести зміни до документації. Вони заявляють, що активно взаємодіють з біржами першого рівня та отримали позитивні відгуки про співпрацю з ними. Як тільки все буде остаточно затверджено, вони поінформують нас про те, що значна частина всіх токенів безпечно буде виділена для спільноти. І, на кінець, четверте питання, яке цікавить більшу кількість користувачів, як буде виглядати процес airdropу. Розробники розробляють чіткі правила для розподілу токенів, щоб забезпечити чесність, хоча їх не можна розголошувати заздалегідь, щоб запобігти зловживанню. Чесний розподіл токенів критичний для успіху та майбутнього проекту. Вони створили систему моніторингу для відстеження поведінки користувачів та ідентифікації облікових записів, які заслуговують на блокування.
Крім того, розробники розглядають можливість надання нечесним користувачам здати частину токенів в обмін на відсоток від рейду, забезпечуючи процес win-to-win для всіх. І зараз ключовий момент. Розробники проекту TapSwap заявляють, що в планах провести airdrop 1 липня, але ця дата може змінитися залежно від того, наскільки швидко будуть підписані домовленості з біржами. Розробники також заявляють, що лістинг буде проводитися на біржі партнеру Bybit, тому людям, які зацікавлені у продажі токенів, слід підготуватися до цього заздалегідь. А як буде виглядати процес переводу коштів на цю біржу, поки що невідомо. Скоріш за все, це буде виглядати за такою точною концепцією, як це було з not coin. Тому моя порада людям, які хочуть встигнути продати свої монети, вам слід зареєструватися на біржі Bybit заздалегідь до 1 липня, пройти верифікацію особи, щоб відкрити можливість торгівлі, та чекати інших конкретних новин, які будуть вказувати на конкретні дії. У висновку, сподіваюся, ця інформація була для вас корисна та вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.